Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv.Media. Ми дякуємо вам за довіру, за те, що ви з нами. Прохання підтримайте нас, прокоментуйте це відео, поставте вподобайку, адже таким чином якісний аналіз від Тараса Загороднього, політичного експерта, керуючого партнера Національної антикризової групи, побачить більша кількість людей. Сьогодні в нас тема важлива. Будемо з паном Тарасом аналізувати план перемоги, який представив президент України Володимир Зеленський українському народу. Пане Тарасе, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Доброго дня, героям слава.
І я нагадаю нашій аудиторії, що у нас триває збір для роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Чорний стриж» сто третьої бригади ТРО імені Андрея Шептицького. Разом з вами ми вже назбирали половину із запланованої суми, це вісімдесят тисяч гривень. Назбираємо більше, ще краще, адже в хлопців мета назбирати три мільйони гривень, аби купити безпілотники далекої розвідки, що дуже важливо. Тож прошу вас, долучайтеся, копійка гривню береже і маленьких донатів не буває. Тож закликаю вас підтримати наших оборонців. А, пане Тарасе, якщо починати нашу розмову, давайте, напевно, з того, які ваші враження від того, що озвучив президент з трибуни Верховної Ради стосовно плану перемоги?
Ну, нормально, так і повинно бути. Тільки ми повинні розуміти, що це більше не для внутрішнього а, глядача, для нас. Я думаю, що українці не сумніваються, що вони хочуть від цієї війни вижити як нація, а кордони дев'яносто першого року та багато чого іншого. Це більше питання було до промови для наших партнерів.
Тому що так, це, це програма для партнерів.
Якщо коротко, та, якщо коротко, та, якщо коротко висловитись, якщо так перейти з дипломатичної, те, що е, там написано, я говорю, шановні, досить кривлятися, так, а, та компостувати нам мозок, та рятувати Росію. Давайте зброю, і ми будемо перемагати. От коротко, що можна там сказати. Тому що коли там починається оце кривляння, дамо, не дамо бити вглиб території Росії, в мене інших слів немає. Знаєте, коли нам а, починають спочатку говорити, а, до, до речі, зруйнований міст стосовно того, що у всьому винен Трамп, що там, знаєте, а, гальмував допомогу там в Конгресі і так далі. Хоча я так далі говорив, що це була обопільна позиція і позиція Байдена і так далі. А зараз Байдену хто заважає дати дозвіл бити всередину країни? Трамп, виділяти в повному мірі фінансування, яке було затверджено ще а, в, в квітні, теж Трамп, да, заважає і так далі. Тобто іде спроба, е, оці, знаєте, потік, буквально просто шалений потік, я думаю, інспірований е, частиною західних еліт, які досі живуть, я впевнений, що значною частиною західних еліт, які дивляться на Україну з німим запитанням, коли ви нарешті здохнете для того, щоб ми могли спокійно торгувати з Росією, так? А давайте щось, якісь там компроміси, щось ви шукаєте, або виграти не можете і так далі. Шановні, зброю давайте, конкретну зброю, або те, що от зараз там говорять, що в дійсності вимагають, давайте ви там вісімнадцятирічний, дев'ятнадцятирічний будете мобілізувати. Ви знахабніли. Що значить мобілізувати? Ви що, не розумієте е, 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 різницю потенціалів, що це тупіковий шлях? Що росіян просто більше. Ви про що говорите? Ви все віляєте, кривляєтесь, у мене ще інших слів немає, брешете, щоб не давати бити по території Російської Федерації. Чому? Тому що Україна Курською операцією, оцими ударами, а, спільними ударами СБУшників, гурівців, особливо по Торопцю в Тверській області, показала, що Росія абсолютно трухлява та гнила зсередини. І дайте можливості знищувати інфраструктуру її всередині, тоді все припиниться. Вони воювати не зможуть. Коли, знаєте, нам починають говорити, навіщо вам триста кілометрів, тому що вони пересунули аеродром. А що, крім аеродромів, немає чого бити там, так? І тому це кривляння, та, це кривляння, у мене інших слів вже немає.
Ну, є доволі багато.
Ну, правильно робить Зеленський, говорить на весь світ. Ви балаболки тріщотки, так? Або ви е, будете відповідати за свої слова, коли ви там розповідаєте, що як ви любите і хочете допомогти Україні. Тому правильне, правильне питання, я вважаю. Знаєте, це, це мені, знаєте, нагадує історію. Є книга така гарна Кісінджера, «Криза» називається. Він там якраз описує а, от історію в сімдесят третьому році, там є стенограми, там перемовини і так далі, коли велися перемовини стосовно, а коли Ізраїль затиснув, а, якщо ви фільм «Голда» дивилися, там є епізод, коли а, Кісінджер телефонував, щоб не дати добити армію єгипетську, коли Ізраїль в надважкій ситуації, просто шалено авантюрною такою ударом, ударом Аріеля Шарона, який потім став прем'єр-міністром, вони просто в стик двох армій вдарили і оточили третю армію.
Угу.
Там от цікаво перемовини, як американці не давали добити цю армію. А, говорить, відпускайте їх, говорить, ми не, не відпустимо, до чого ми повинні відпускати? А, нам це не вигідно. Ну, він потім пояснює, що їм не потрібна повна перемога а, Ізраїлю, тому що зміниться дата, тому що він програв, так, цю війну. А, говорить, нехай виходять без зброї. Ні, вони повинні зі зброєю вийти. Ледь розглядалася допомога, ледь розглядалася допомога, що Американська армія готова була припаси надсилати єгипетській армії, уявіть собі, да? Тому що, тому що інтереси не співпадають. І там є цікавий епізод, коли в перемовини вже вступає Голда Меїр. А вона так, там спочатку міністр іноземних справ говорив, посол і так далі. Ну, вона говорить, ну так на весь світ тепер покажіть, розкажіть, що дві наддержави, Радянський Союз та США гвалтують маленьку країну Ізраїль. Так покажіть, от всім підіть і розкажіть, що ви робите. І там, знаєте, такий був скрегіт зубами у Кісінджера, який розумів, що це ну, не по понтах, що це під, під, підпилює е, репутацію Сполучених Штатів Америки. І тут те саме. Ну, давайте, це ж ваша репутація буде страждати, а не наша репутація. Нам нема чого втрачати, у нас питання нашого виживання. А ви нам починаєте тут розповідати якісь казки, кривлятися, у мене інших слів немає, що вони виробляють, а, і так далі, і так далі. І тому це правильний підхід, тому що втрачати буде, репутаційно будеш втрачати на Україну, а якраз Сполучені Штати Америки в першу чергу.
Я просто тільки дам ремарку з того, що ви згадали про мобілізацію вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних. Хто не в курсі, це була заява радника Офісу президента Лещенка. Зокрема, він підтвердив тиск Сполучених Штатів на президента України Володимира Зеленського стосовно зменшення мобілізаційного віку. Аргументи партнерів в Сполучених Штатах Америки такі, що у В'єтнамі воювали дев'ятнадцятирічні американці і українці.
А воювали як? Да, вони воювали як? Не проти кого вони воювали? Проти...
Ну, це зовсім інше.
А, Ні, зовсім...
Це вже, це вже не говорять, знаєте, вони вже це упускають.
А, ну тому що, тому що, тому що це називається, є, є нюанс, так?
Так, велике
Тому що у В'єтнамі як воювалося, коли ви напалмом заливали просто, і у вас техніка просто били по В'єтнаму, так? Не було такої війни, що у вас була асиметрична війна. А тут ви змушуєте, щоб українці здихали за вашу дешеву нафту, коли ви нам починаєте розповідати, що не треба бити по ен пе зе. Пам'ятаєте, як цей голова Пентагону почав розповідати, не бийте по ен пе зе, там, да, це виявляється у нас цивільна інфраструктура.
було.
Це тупіковий шлях, це що, не зрозуміло вам, що їх просто більше? Просто більше. Це замість того, щоб дати дозвіл бити по території Російської Федерації, щоб знизити, вирівняти шанси, не дати можливість їм розгортати нові, нові з'єднання і так далі. А пам'ятаєте, як тільки Україні дали можливість бити атакамсами, вже країна ж била по території Росії в Харківській області. Як швидко там все припинилося, коли вони почали розгортати свої війська. І ці люди починають розповідати про те, що давайте ви будете людей додатково не мобілізувати, так? Ну, це відверте знущання і кривляння, у мене інших слів немає. І правильно я говорю, давайте бити по території Російської Федерації. Тоді війна буде швидше прокинутися, і Україні не треба таких жертв потім нести.
Пане Тарасе, якщо говорити про цей план перемоги, то він має п'ять пунктів. Перший пункт – це запрошення України в НАТО вже негайно. Другий пункт – це оборона, і ключем до якої йде це укомплектування нашими партнерами бригад наших, зняття обмежень на використання далекобійного озброєння по території Росії, надання далекобійних нам можливостей, надання озброєння. Третій пункт, він, до речі, має таємний додаток і пропонується розмістити комплексний ядерний пакет стримування для захисту України від будь-якої загрози. Четвертий пункт, стратегічний, також має таємний додаток, пропозиції для США та Є С укласти спільну угоду щодо захисту ресурсів та використання економічного потенціалу. Мир завдяки економічній силі, то йдеться про використання металів, які мають стратегічне значення, якими багата Україна. І п'ятий пункт – це вже на після війни. У зв'язку з тим, що Україна має досвідчений військовий континент, ми зможемо гарантувати безпеку в Європі у разі згоди партнерів заміщення військових США в Європі на українські підрозділи після війни. А ну от ось такий він план перемоги від президента України. Давайте, напевно, почнемо з першого пункту – запрошення в НАТО вже зараз. Наскільки це реально?
Сам вступ України в НАТО, ми повинні розуміти, ну, неможливий, поки не будуть кордонів дев'яносто першого року. Частково вступу неможливо, як би там не, не починали нам казки розповідати, в тому числі деякі західні політики. Це маячня, тільки цілісні, цілісна Україна може вступити. А от запрошення вони можуть робити зараз. Чому? Тому що нам потрібно, щоб ми не залишились цією сірою зоною. Ми повинні це показати, що ми є вже частиною Заходу, так? Щоб вони потім не кривлялися, не розповідали, що вони не, не бачили, щоб, знаєте, оця туфту, яку ми чуємо з дві тисячі восьмого року, ви там будете в НАТО, тут якісь мости на три міліметри, на чотири міліметри і так далі. Ні. Досить цих прелюдій, нам потрібен секс, так? Коли буде запрошення до НАТО. Оце важливий крок, щоб показати, що все, Україна буде в НАТО конкретно, ясно, без будь-яких цих розмов а, про те, що вони там о, вішають локшину на, а, на вуха. Це абсолютно прийнятний варіант, можливо.
І дивіться,
Або, або я просто закінчу, або цей пункт буде розторговуватись таким чином. А, це знову-таки, це те, що повертаєшся. Ви балаболки чи не балаболки, да? Коли ви там починаєте розповідати. Тепер розкажіть на увесь світ, чи балаболки ви, чи ні, так?
А тепер можна розмінювати цей пункт, або давайте завалювати на зброю і просто завалювати все інше, а ми на деякий час просто припиняємо про це нагадувати, що ви просто балаболки. А це теж, це теж спосіб тиску.
Ну, от бачите, тут президент України Володимир Зеленський сказав, що завершення війни можливо вже в наступному році, якщо б наші партнери підтримають ці пункти.
Так.
І тут е, вдогін лунає заява прем'єра Словаччини про ймовірність закінчення війни в Україні у короткі терміни, і що це є дуже висока на це ставка. Фіцо припустив, що засідання Європейської ради вкаже, коли це може статися, оскільки тема приєднання України до НАТО раптово почала порушуватися. На думку політика, запрошення, що називається, не буде безкоштовним, але буде в найближчий час.
Ну, добре. Ні, ну дивіться, Фіцо може там багато чого говорити. Ви повинні, ми повинні розуміти, що позиція Орбана та Фіца там стосовно НАТО, так, воно важливо, але якщо ключове рішення ухвалить, ухвалить Сполучені Штати Америки, я вас запевняю, з тими хлопцями, якщо вони будуть опиратися, будуть розмовляти зовсім по-іншому. Зателефонують поганий поліцейський з Вашингтону, а там є, знаєте, добрий поліцейський. Добрий поліцейський – це коли дипломат приходить, з тобою розказує про тобі, п'є каву, розповідає про а, цінності, про євроінтеграцію, про безпеку, ну, всю цю, знаєте, таку пафосний, натякає, натякає, що ну давайте будемо щось робити, тому що це на солідарність і так далі. Якщо людина не розуміє, тоді телефонує вже або приїжджає поганий поліцейський. А, частіше за все це Ф Б Р. А, там з роздруківками рахунків, ваших всіх а, муток, особливо там з росіянами і все іншими. І починає популярно розповідати, що протидія національним інтересам Сполучених Штатів Америки матиме досить важкі наслідки, як політичні, так і особисті, погані для цих людей. Тоді, я вас запевняю, розмова буде йти в такому конструктивному руслі, що аж гай буде гудіти. Тому не слід звертати на те, що там говорять там Фіцо і Орбан. Це двадцять п'яте питання. Нас цікавить в першу чергу позиції все ж таки ключових гравців. По зброї це США, так, Британія, Франція а, і Швеція. А по інших країнах це вже то таке питання. Вони побіжать туди, куди потрібно. Коли там починають розповідати закінчать, не закінчать, там починають казки про Трампа розповідати, що Трамп щось закінчить і так далі. Ну, послухайте, Трамп, якщо переможе, а досить висока ймовірність, що він переможе, президентом буде ще Байден, ще три місяці, не будемо про це забувати. Так, будуть різні рухи, можна грати на протиріччях і так далі. Але я не думаю, що у нас часто ми живемо в байках, які розповсюджує Демократична партія стосовно Трампа. Я не думаю, що так все буде просто, як хочуть вони розповісти про те, що Трамп буде здавати Україну <laughs> з цим, е, з потрохами. Я не вірю в цей сценарій. Я вам скажу чому. Тому що а, все рівно головне тут вирішує Путін. Якщо Путін буде е, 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 компостувати Трампу мозок, що нехай українці йдуть з Запоріжжя, з Херсона і все іншого, реакція Трампа буде зовсім іншою. Так? Е, він скаже, ну я тоді надсилаю все, що потрібно українцям, так? Е, і нехай вони там з тобою розбираються. Потім вийдемо на перемовини, поки ти не передумаєш. Тому що е, часто забувають, хто такий Трамп. Трамп же, коли говорить, що він з кимось буде розмовляти, е, він же розуміє, що всі будуть виконувати те, що він скаже. Так? Тобто главний, головний пацан в світі – це не Путін, головний пацан в світі – це Трамп. Так? А росіяни висунули абсолютно неприйнятні умови напередодні пер, е, е, саміту миру, які неможливо виконати особисто Путіним. Там же головний пункт, он, перечитайте, що він там заявив. Ну, про цю денацифікацію, це демілітаризацію, ну це, це, це херня, звичайно, це таке, можна там торгуватися. Він там що сказав? Що Україна, щоб вони почали щось думати, повинна покинути всю територію Запорізької області, включно з Запоріжжям, Херсоном і Донецькою областю. А, і вони починають думати, повинна пройти конференція, на якій закріплять, як вони говорять, нові реалії. Я вам перекладаю, що вони хочуть. Вони хочуть, щоб приїхали американці і підписали анексію. Вони хочуть Ялту сорок п'ятого року. От що вони хочуть. Цього ніколи в житті не буде. Чому? Тому що, дивіться, що важливо? Нам в Україні важливо зберігати армію. Так? Армія не повинна бути розбита, фронт не повинен бути зруйнований. Так? І по поняттях навіть таких пацанів, які суто теоретично могли б щось там домовитись, ну це не, не по поняттю, що значить ти заявляєш, ти що ж нічого не зробив там, да? Як ти можеш вимагати, щоб хтось кудись посунувся, а потім ще підписувати під е, е, угоди, які порушують Хельсінські угоди від сімдесят п'ятого року. Це ніколи в житті не буде. Відповідно, повинна бути, скоріше за все, зовсім інша реакція. Далі, точно невідомо, що буде робити Трамп, але точно можна сказати, що він точно зробить. А він а, зніме всі обмеження нафтогазового сектору Сполучених Штатів Америки та Канади. Байден же закла, е, обмеження велике наклав. І по будівництву е, терміналів скрапленого газу, зупинив е, нафтогін Keystone, який дає можливість з Канади експортувати нафту, і багато чого іншого. Через ще купується нафта в таких чудових країнах, як Росія та Іран.
Далі, однозначно, о, Трамп почне рвати Китай. Ну, просто буде отак от цинічно, митами і все, що тільки можливо, буде робити. А це базово. І, ну, і те, що Трамп вже пообіцяв, треба бомбити Іран, щоб вони ще не було ядерної зброї. Тобто вся ця тусовка оцієї блоку країн, які фактично створилися проти вільного світу, буде відчувати великий пресинг. По Україні там можуть бути різні варіанти в дійсності, але те, що опублікував Помпео і Джонсон, воно прямо протирічить заявам, що Трамп буде так все здавати. Скоріш за все, скоріш за все, вони готові давати зброю і зняти всі обмеження щодо ударів по території Російської Федерації. Це великий плюс в дійсності, і ми повинні на це зважати. Тому, коли, знову-таки, повертаючись там до Фіцо, все інше, дивіться, Фіцо взагалі найбільш хитро зроблений чувак, тому що він взагалі більше, більше, більше говорить, ніж насправді роє, робить. Наскільки я знаю, там таке співробітництво йде по лінії В П К, що там аж гай гуде, так? І, і там ремонтують, і там завантажені підприємства Словаччини і так далі. Е, ніяких він не, він не зупиняє гру, ці вантажі, які йдуть через Словаччину. Там більше, знаєте, розмов, ніж реальних справ, е, які так українців дратують, але українці повинні на це давно вже припинити реагувати, розуміти, що самим треба сильніше ставати, штампувати свою зброю, ракети і так далі. І тоді всі нас будуть поважати, бігати і запитувати, е, як ваші справи, і висловлювати подяку, так? Що, <laughs> що, що ви там щось робите для них. Тому на цьому нам слід наголошувати. Нас більше цікавити повинно, чому уряд не забезпечує фінансування В П К. Якщо немає фінансування, дайте можливість експортувати зброю. Вони тільки в перший рік мільярд доларів принесуть в бюджет грошей і двісті мільярдів гривень податків. Податки не треба підвищувати. У нас от оцей скандальний законопроект, який підвищував податки, там аж сто тридцять мільярдів збираються зібрати. І то ви ж, ви ж розумієте, все ж, все ж не, не зберуть. Та так заробляйте гроші. Забезпечте фінансування страхових ризиків, секретних підприємств В П К, щоб сюди корпорації заходили і багато хто іншого. Тому ми з цього повинні виходити, а, а не слухати, що там Фіцо буде говорити і так далі. Ми повинні розуміти, чим більше Україна буде калашматити по території Російської Федерації, а тим швидше буде закінчувати війна.
Пане Тарасе, дякую, що були з нами. Нагадаю нашій аудиторії, що ми продовжуємо збирати кошти для роти ударних безпілотних комплексів «Чорний стриж» сто третьої бригади ТрО імені Андрея Шептицького. Ціна питання три мільйони гривень для БПЛА дальньої розвідки. Наше з вами мінімальне завдання – це зібрати вісімдесят тисяч, зберемо більше, ще краще, гроші передамо оперативно хлопцям. Вони ефективно працюють зараз на Курщині і знищують окупанта ще на їхній території. Тож прохання доєднуйтеся, а пану Тарасу кажу дякую за цікавий етер.